And we keep this position. 3, 2, 1. How are you doing today, guys?
Друзі, сьогодні я вам покажу, як я відбираю маракую північну. Ось, бачимо, маракуя північна, яка виросла торік і зимувала на місці. Я відмітив цю рослину як перспективну. Бачимо бірочку на пагоні, який ріс торік. Сними бирочку, пожалуйста, Верочка. Що там написано? Так, на якій мові написано? Вверх догори дригом написано, да. Перспективний. Коротше, на любій мові читається однаково. Значить, оце бадилля. Так, пагін, який ріс торік. Я його виділив як перспективний. Чому, я вже не пам'ятаю. Мабуть, тут плоди були хороші. Місце не дуже якісне, але ви бачите, на сьогоднішній день, на 26 травня пів метра приросту і бутони скоро з'являться. Можливо, вони вже їх, мабуть, видно. Бутони. І ще не проглядаються, але скоро з'являться. Пів метра на 26 травня. Як бачимо, рослина зимувала на місці, нічого ніхто не трогав. Зараз потрібно прорідити зайві пагони, залишити два пагона, решта буде видалена. Це взагалі завжди робить Віра, і зараз ми дамо секатор Вірочки, і вона це все зробить. Стоп, снято. Готово. Маракуя північна проріджена. Бачимо, залишено два пагона, решта залишено по одному-два нижньому листку, решта пагонів обрізана. І так рослина залишатиметься, поки не почнуть рости пагони другого порядку. Тоді знову прийде Віра і знову видалить, залишить плюс по одному листу. А на пагонах, які залишилися, будуть видалятися пасинки.
До тих пір, поки не зав'яжуться плоди. Як коли плоди зав'яжуться, вже проріжувати не потрібно. І так ми відбираємо найперспективніші рослини. Дехто питає, коли обрізати маракую північну взимку. Обрізати не потрібно. Як бачимо, на 26 травня пагін іще залишається, і згодом він може відпасти самий. Або ми його обріжемо пізніше. З жовтня місяця будуть продаватися плоди маракуї північної і плоди хурми, і плоди зізіфусу. Так що замовляйте плоди, готові плоди. І купуйте рослини, вирощуйте. Посадочний матеріал є завжди, круглий рік. І сьогодні теж. На все добре, друзі. До побачення. Все.
And we keep this position. 3, 2, 1. How are you doing today, guys?